Там, де вітер гуляє вільно, а земля ховає тисячі історій. Колись жили скіфи, володарі степу. Вони не мали міст і кам'яних храмів. Їхнім домом були кибитки, їхнім шляхом – степ і небо. Вони кочували, полювали, воювали. Скіфи – вправні вершники й стрільці. Їхня зброя – лук, стріли, спис і меч. І жоден ворог не почувався в безпеці, коли чув тупіт скіфських коней. Грецькі майстри створювали золото для скіфської знаті. Прикраси з грифонами, оленями, орлами. Це не просто краса, це символ сили, влади і вічності. Скіфські кургани, мов портали в інший світ. У могили клали найкраще – коней, зброю, золото. Бо шлях у вічність був частиною їхньої культури. Греки писали про них із повагою, торгували з ними, але й остерігались. Бо скіфи не підкорялись, вони були вільними. Сьогодні вони зникли з мап, але не з нашої пам'яті, бо дух степу живе в нас. Ми – нащадки землі, яку колись боронили вони. Скіфи – народ, що навчив світ любити волю.